Вона бачила смерть найдорожчої людини. Восьмирічна Майя Кремезна торік у лютому з матір'ю потрапила під обстріл у Бахмуті. Все трапилося поряд із будинком, та сховатися від снарядів не встигли. Марину не врятували. А її донька після важких поранень перенесла кілька операцій та тривалу реабілітацію. Чи повернулася дитина до нормального життя? Бачили наші кореспонденти.
Мне хочется мира, потому что от войны все люди страдают.
Происшедшее все это будет всю жизнь с нами. Это забыть невозможно.
Їхній матері було лише 25. Майя та її сестра не стримують сліз, коли бабуся Марина Кремезна згадує про те, що трапилося.
Я не поверила, я думаю, возможно, я чем-то помогу. Я выскочила за двор и, ну, посмотрела в глаза, а глаза остановились. Майя сидела рядом и говорит: я маму зову, она почему-то не откликается. Я говорю: Маечка, ее нет уже в живых. Она: я знаю.
Про час, коли вони були щасливі, тепер нагадує лише фотоальбом. Цю світлину Марина Миколаївна зробила на День міста. На фото донька і старша онука.
День города праздновали весело, всей семьей. Выезжали.
Того трагічного дня Майю поранило у голову, ногу та хребет. Вона не могла ходити, перенесла дві операції.
Я постоянно лежала на кровати, и мне капали капельницу. Я тогда мечтала, чтобы я ходила.
Її мрія здійснилася цим літом. Штаб Ріната Ахметова подарував їй путівку до санаторію Слав'янська. Саме там, уперше після поранень, зрозуміла, що може і ходити, і стрибати, і навіть плавати.
Я поняла это, когда я ходила купаться на озеро в Славянске.
А перед Новим роком волонтери штабу уже самі прийшли у гості.
Здравствуйте. Как дела?
Привітати і передати подарунки.
Мы никого не забываем, всегда помним и готовы прийти еще раз на помощь и поддержать этих деток, если возникнет в этом необходимость.
Ще одна радісна подія відбулася нещодавно. Майя повернулася до свого класу. Не була тут майже 2 роки.
Больше всего скучала за классом и за уроками, потому что я люблю ходить в школу.
Ну, діти її дуже гарно прийняли, у неї дуже багато подруг. Все добре у нас. Майя молодець.
Бабуся упевнена, що дівчинка зможе забути пережите і рости, як інші діти. А головне вірить, що без підтримки її не залишать.
Сегодня нам подарили подарки штаб Рината Ахметова. Все, что Ринат Леонидович делает для нас, для всех других семей, это очень важно.
За 2 роки війни під опікою штабу Ріната Ахметова опинилися десятки хлопчиків та дівчаток. Курс реабілітації цього року пройшли 57 поранених дітей. Усього ж адресну допомогу на лікування отримали більше 7 тисяч людей. Половина з них – діти. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, «События», канал «Україна».